Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва і я Оксана. І сьогодні у рубриці «Як в'язала» я хочу вам запропонувати розібрати, як в'язати ось такий ажурний, красивий, симпатичний, як на мій погляд, візерунок. Дуже гарно він підійде для в'язання літніх речей, топів, майок тощо. Давайте розберемо, як його в'язати. Для в'язання цього візерунка число петель має ділитися на дванадцять, плюс одна петля для симетрії і дві пружкові петлі. Я набрала в своєму випадку двадцять сім петель. Перший ряд. Пружкову знімаємо, перша петля лицьова, потім накид, потім чотири петлі виворотні, два, три, чотири. Наступні три петлі в'яжемо однією виворотньою, пров'язуємо ось так. Потім знов чотири виворотні, два, три, чотири, накид, лицьова, накид, чотири виворотні, три, чотири. Наступні три петлі в'яжемо разом виворотньою петлею. І наступні чотири виворотні, три, чотири, накид, лицьова і остання пружкова петля, виворотня петля. Всі другий, а також всі чотні ряди ми в'яжемо виворотніми петлями. Другий ряд, виворотні петлі. Третій ряд візерунка. Першу знімаємо пружкову, лицьова, накид, лицьова, три виворотні. Наступні три петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею. Далі три виворотніх, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, три виворотніх. Наступні три виворотніх пров'язуємо одною виворотньою. Разом одною виворотньою.
Далі три виворотні петлі, два, три. Лицьова петля, накид, лицьова, пружкова виворотня. Наступний четвертий ряд всі виворотні петлі. П'ятий ряд візерунку. Перша пружкова, лицьова, накид, дві лицьові, дві виворотні, наступні три виворотні в'яжемо разом виворотньою петлею. Дві виворотні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві виворотні, наступні три однією виворотньою петлею разом, дві виворотні, дві лицьові, накид, лицьова, пружкова, виворотня. Наступний шостий ряд в'яжемо всі петлі виворотні. Сьомий ряд візерунка. Лицьо... Пружкова, перша петля лицьова, накид, три петлі лицьові, два, три, виворотня. Наступні три в'яжемо разом одної, одні, три разом виворотньою, виворотня, три лицьові, накид, лицьова, накид, три лицьові, виворотня, три петлі разом виворотньою, виворотня, три лицьові, накид, лицьова, пружкова, виворотня. Наступний восьмий ряд в'яжемо всі петлі виворотніми петлями. Дев'ятий ряд. Першу пружкову знімаємо, перша петля лицьова, накид, далі чотири лицьових, два, три, чотири. Наступні три петлі в'яжемо одніє, однією виворотньою, пров'язуємо. чотири лицьових, два, три, чотири, накид, лицьова, накид, чотири лицьових, два, три, чотири. Наступні три петлі в'яжемо разом виворотньою. чотири лицьових, три, чотири, накид, лицьова, пружкова, виворотня. Десятий ряд в'яжемо всі виворотні петлі. І ось ми пров'язали десять рядів. Це у нас рапорт у висоту. Потім ми починаємо в'язати вже з першого ряду знов. І у нас ось такий виходить красивий візерунок. Я я маю надію, що вам сподобався цей візерунок і ви будете його приміняти у себе в виробах. А я дякую, що ви подивилися це відео, поставили вподобайку і написали коментар. А також, якщо ще ви не підписані, то підпишіться, будь ласка. І до зустрічі у нових відео візерунки юа. До побачення!